Нарешті вона приїхала. Я зараз вам покажу, що це таке. Привіт, друзі! В цьому відео я хочу поділитися з вами своїми емоціями щодо придбання однієї цікавої речі. А також я давно на своєму каналі не розповідав про субкультури, з якими я стикаюся. В цьому відео я розкажу, яке я маю відношення до нумізматики та боністики. Ну, ви знаєте, що нумізматика – це наука, яка вивчає а, обігові монети, і не тільки обігові, а також жетони, медальйони, монетоподібні. А боністика – це наука, яка вивчає а, купюри обігові, а також цінні паперові а, купюри, які, ну, як грошові аналоги. І все це пов'язано з колекціонуванням. Але я не колекціонер, у мене немає такої завзятості щодо цієї тематики. Я просто, у мене є невеличка колекція, і все це там передається від мого батька до мене, я це передам е, своєму сину. Це, скоріше, йому більше буде цікаво, ніж мені, бо хто знає мене, то знає, що я тащуся по плівковим фотокамерам, насправді це я колекціоную. А монети і купюри то таке для мене. Тобто я не працюю над колекцією як над таковою. Я інколи дещо купую, але це стається тільки тому, що, ну, скажімо так, на емоціях. Мені сподобалось, я придбав, там мав час і натхнення, мав трошки грошей, і я придбав. Ось. І цього разу сталося також. Я придбав українську купюру. Ви вже, мабуть, здогадалися, що це за купюра. Тираж її був всього триста тисяч. Я не знаю, наскільки вона цінна. Я придбав її в банку, в інтернет-магазині ен бе у. Ось за сто шістдесят дев'ять гривень у звичайному конверті, але перекупи її вже продають в десятеро дорожче. Тобто ціна її сягає у перекупі там тисяча шістсот, тисяча дев'ятсот, більше двох тисяч гривень. Складність придбання цієї купюри була в тому, що, по-перше, інтернет-магазин Національного банку, він дуже незручно облаштований, він працює в тестовому режимі і, Він відверто тормозить. Цю купюру викидали щодня і за п'ятнадцять хвилин розкупали все, що викидали на той день продажів. Ось, і я ледь-ледь встиг її придбати. Тобто, я, здається, в самий останній день я зміг придбати таку купюру і зміг придбати тільки в конверті. Там було ще в якомусь там буклеті, але я встиг, встиг тільки в конверті. Але ж добре, що хоча б таке встиг. Ну що, я ще її не бачив, мої друзі вже її отримали. Вона мені просто сподобалася, купюра. І я зараз буду відкривати конверт і покажу вам, що саме я придбав. Ну що, погнали? О! Так, маємо накладну, маємо конверт. І ви вже здогадуєтесь, що це таке. Так, там більше нічого немає, тому я це відкладу. Так, це накладна чек товарний. Придбав я за сто шістдесят дев'ять гривень. Мої друзі трошки поквапилися і придбали собі ще з буклетом подарунковим. Так, такий картонний конверт і маємо от таку гарну купюру. Насправді вона вертикальна, треба її дивитися так. Це двадцять гривень, пам'ятаємо, не пробачимо ніколи. Пов'язана ця купюра з повномасштабним нападом Росії на Україну, і це пам'ятна купюра, хоча вона е, обігова, але я б не радив би, як шуткують мої друзі, сплачувати такою купюрою десь за проїзд, бо вона вартує набагато більше, ніж двадцять гривень. Ось так вона виглядає з цього боку, ось так вона виглядає з цього боку, я пізніше покажу а, детальніше. Отут у верхній частині купюри дуже погано видно, дуже дрібний шрифт, є надпис на англійській мові і на українській. Я зараз спробую прочитати. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повномасштабним вторгненням російської армії розпочався новий етап збройної агресії проти України. Народна війна за незалежність і суверенітет України триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Це також війна за цивілізаційний вибір. Україна відстоює свою приналежність до європейської цивілізації і водночас ті засадничі цінності, права і свободи, що лежать в основі західного світу.
Тут є голографічні а, знаки.
От така ось голограмки тут. Вони, бачите, як три де ефект мають. Воно змінює Як об'єм.
І оцей малюнок вам нічого не нагадує?
Як вже казав, це ми вже десь бачили подібний малюнок, я вам покажу саме де. Номер моєї купюри, як ви бачите, далеко не в першому <laughs> десятку. Ну, це не важливо, це для колекціонерів таких затятих важливо, для мене це не дуже важливо. А символ ніколи знову, міжнародний вже символ, це стилізований мак. І бачите, тут силует забудови житлової, розбитої ракетами або бомбардуванням. Ну, просто вогонь, суперова купюра. Мені чомусь купюри навіть більше подобаються, ніж монети. І воно просто кайф. Отакий от кайф у мене тепер є.
На жаль, у мене з собою зараз стандартних двадцять гривень немає, але я потім підзніму. Вона більше за розміром, ніж звичайна двадцятигривнева купюра. І вона виконана в жовто-блакитних таких ось кольорах. Ну, мені дуже подобається, вона дуже гарна. Як я казав, я не колекціонер, але я дуже радий такому придбанню. А ще, будь ласка, напишіть в коментарях, чи цікава вам тематика субкультур на моєму каналі. Якщо ні, то я буду просто далі знімати про заброшки, про бомбарі, про транспорт, про дослідження міста. Хоча іноді я розповідаю про субкультури, з якими я стикаюся саме у своєму житті. І саме головне, друзі, не забувайте донатити на Зе Ес У через перевірених волонтерів. Якщо цікаво, кому та як доначу особисто я, в описі під цим відео я залишу посилання на перевірених волонтерів, які співпрацюють з конкретними військовими підрозділами і закуповують для них обладнання чи якісь там плюшки. Ну і як завжди, якщо ви хочете особисто мені подякувати на чашку кави, то я теж залишу в описі під відео номер своєї картки. А на це все. Дякую вам за увагу. Пишіть, що думаєте, діліться своїми емоціями. У мене от такі були емоції. Ну, я не знаю, може по мені не дуже видно, але я дуже радий. Дякую, що подивились це відео. Обов'язково напишіть, чи встигли ви придбати собі таку купюру. Все, я побіг далі знімати для вас новий контент, монтувати цей. Ну і ви знаєте, де мене шукати. Побачимось на ютубі. Пока!